Привіт, кохані! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео я вам покажу те, над чим ми працювали з колегою останні два тижні, те, що вам обіцяла – метаморфозу квартир, які ми готуємо до віддачі в оренду. Покажу у цьому відео, від чого починали, як це виглядало і те, як вони виглядають зараз. Для мене це навіть цікаво так просто переглядати, сподіваюся, що вам також сподобається. І ще, що чекаю дуже від вас, це те, що ви в коментарях напишете, що б ви змінили, що б ви дібрали по-іншому, кольори, щоб ви ще туди додали, щоб це виглядало більш затишне. І загалом, ну, щось, якісь зміни. Чекаю на ваші коментарі і на ваші ідеї і запрошую до перегляду відео.
І так, пробую нафільмувати черговий етап. Як ви можете бачити, вже одну квартиру звільнили повністю від лишніх речей, ну майже повністю. Тут у ванні ще деякі речі залишилися, але, як ви бачите, це все в процесі. Тобто тут, тут щось робиться, переробляється, там сьогодні плитки свіжі положили. І, як ви можете бачити, вже немає дзюри в стіні. Мене неймовірно тішить, тішать ці наразі пусті стіни, тому що тут було дуже багато, як ви бачили, всього. Зараз можу, власне, піти в іншу квартиру і показати. Ідемо, йдемо коридором, що там зараз відбувається. І ще одна квартира виглядає ось так. Повністю шалений робочий безлад. Але знову ж таки, неймовірно тішить людину, яка знає, що тут була дзюра в стіні, що її немає, немає цієї дірки. А далі, що тут уже так виглядає, це вже кріплення на карниз. І тут уже, як можете бачити, є частково меблі складені. Мене також вони тішать. Розумію, що це виглядає так, но, м- но не надто ютубно чи що. <laughs> Але мене це дуже тішить, цей безлад. А він означає, що тут щось відбувається, так? І ще одна виглядає наразі ось так. Знаєте, я дуже скучилася за цими е, працями такими, так би сказати, ремонтними. Тут повністю, повністю безлад. Бог знає, що робиться. Але як це неймовірно тішить, що щось тут та й робиться. <laughs> Щось тут відбувається. І дуже сподіваюся, що скоро ми доведемо це до якогось логічного кінця. Такі картини купили, щоб було гарно. На картонах лежать речі деякі, які ми купили. <laughs> Коврики. Ось цей сірий, а ця така доріжка там буде при вході, ми її постелимо. Ну і будемо щось з цього робити. Цікаво вже кінцевий результат вам зняти, як це буде виглядати. І так, моніторуємо ситуацію. День перед віддачею, в неділю це все виглядає саме ось так.
Тут у нас інший фасад сірий, але теж, мені здається, досить непогано. Дуже мені подобаються ці плитки, які ми вибрали спочатку. Ой, ну так, пилюка. Спочатку мали бути одні, але потім ми вимінили, замінили на ось ці саме, щоб вмонтовувати їх в плат. Мали бути такі, які ставляться на поверхню, теж досить гарна модель, але вона, напевно, не виглядала от сучасно настільки і, мені здається, там та була незручна, тому ми її віддали. І ще ми взяли нову модель з леву. Цей, мені здається, класніший, він такий якісніший виглядає. Ем, загалом просто мені більше подобається. Ось так, такий класненький. Кран так само такий регулюється. Дуже, дуже подобається мені, що потрошечки маємо можливість вибирати все-таки, знаєте, якість тих речей. Тут буде холодильник. А, так само дуже тішуся, що є можливість, щоб вони саме нові були. Трошки бардачку, як завжди, все це так виглядає, але, зрештою, це робочі моменти, правда? Тут тільки стіни поки що. Ну і збираємо е, чергові ось такі тумбочки, щоб біля ліжка поставити. В ванні, що робиться у ванній? В ванні це виглядає так. Але тут вже зроблено, перероблено повністю. Здається, мені що навіть не видно, що щось там було сильно перероблювано, правда? Дуже акуратно, гарно зроблено. Ще я мрію про те, що ми колись тут зможемо зробити нову сантехніку в, в душах поставити. Думаємо про це. Ще одна квартира. Моніторуємо тут ситуацію, як це виглядає. Тут принаймні мінімум речей. Це мене тішить. Але ще багато роботи. Сьогодні привезли зливи, сьогодні привезли, власне, кран на кухню. То можна буде монтувати. Плитки, ви бачили, в іншій квартирі лежать. Варочні такі поверхні, то їх теж можна буде тут замонтувати. Ну і тішить, що це вже висить. О, тут одної ручечки, здається, бракує. Відкрию назад, щоб це було видно. Щоб це не пропустили. Не вмішуюсь в робочі процеси, в яких не розуміюся. Добре. Ванна. В ванні також плитки тут є, але мені здається, вже попереднього разу були. Ну і так. Ще є дві квартири, які я вам не показувала. Може, зараз мені вдасться, подивлюся, чи вони відкриті. Добре, а ось тут ситуація погірше, тому що тут тільки докладається речей. Тут, тут у нас речі, які вчора купили в Ікеа. Речі купили, бо у нас буде в одній квартирі буде пара. То купили таке покривало двохспальне на ліжко, бо зазвичай такі купували це, власне, в Ікеа. Ці подушки, які я вам показувала тут.
І ще десь повинен бути мішочок з подушками такий. Десь, десь ще він є. Ну і так, тут ми поки що тільки докладаємо, але також повинні будемо зробити це в якнайшвидшому терміні, тому що, о, ось ці подушки. Так, ці. Тому що в найближчому часі тут також хочуть вже е, заселитися люди. А це, це коврик. Ось цей мені сподобався такий. Ну, сподобалось мені багато різних, знаєте, але якщо вибирати ту цінову категорію, то цей такий супер. І ще одна квартира, яку я вам, здається, не показувала. Вони, бачите, всі подібні, тільки на різному етапі знаходяться. Тут, тут ніби так брудно все, так, але це, розумієте, <laughs> після праць. А, але тут вже пофарбовані стіни. Ну і так само тут вже процес іде. Колись, колись тут постане кухня, ми перенесемо сюди ліжка. Ну і буде, буде тут затишно. Я зрозуміла, що ми вчора, здається, квітки не купили. О Боже, що тут відбувається? Тут, здається, демонтаж душу. Так, душової кабіни. Хм-хм. Тепер я розумію, чому колега казав, що з двійкою трошки більше буде часу, трошки більше роботи. Ну, але трудно, і це треба зробити, правда? Я так кажу легко, тому що не мені це робити, так? Але добре, я в них вірю. Хлопці це зроблять. Ху-ху.
Так, тепер це виглядає ось так. Одна з квартир виглядає так. Тик-тик-тик-тик. Тут е, двохмісне ліжко, так, тому що так попросили, ми мали поставили. Знаєте, зараз дивлюся на відео, і мені тут бракує якоїсь зелені, тобто якийсь вазон би поставив, якусь декорацію, а тут комод. Отак зараз подивилась на камеру і бачу це. Якщо так заходиш в кімнату, то цього ніби не бачиш. А так, коли вам показую, то бачу. Напишіть, будь ласка, що ви тут змінили, бо мені здається, якийсь цей куток такий голий, знаєте. Кухня. Тут уже сірий верх взяли, так, здається, цікавіше виглядає. Такий холодильничок з маленькою морозилкою. І взяли кращої якості злев. Цей мені більше подобається. Сподіваюся, що цю якість буде видно після першого ж мешканця, як він виселиться. Кран так само мені подобається. Це, це новеньке. Ще деякі додаткові деталі поставили, так щоб просто було до користування приємно. Тут ще буде чайник, чайник так само вже замовили є. Тут сушка на, на тарілочки, на тарілки, миски. Ось так виглядає цей простір. Небагато, але мінімум, який є необхідний, правда? Ось так. Бракує мені тут все-таки тої рослинки. Йдемо з вами в ванну. Ось так це виглядає.
Дуже постаралися, щоб це максимально зробити затишним. Витяжка, звук, звичайно, такий потужний, але вона працює, і це класно. Коли в душі працює, коли в ванній кімнаті працює витяжка, правда? Добре, тут у нас душ. Не все новеньке, але цю сантехніку вдалося новеньку зробити, і це мене вже тішить. Ось так це виглядає. <laughs> Тут ще шафа так само стандартна, нічого там надзвичайного немає. Перед тим відкривала, дивилася, чи там немає жодних скелетів в шафі. Здається, все окей. Ось так. І, і так це виглядає. Пишіть, будь ласка, як вам таке перевтілення? А що би ви сюди додали? Чого тут бракує? Що би змінили? Колористика мене також цікавить. Якщо маєте якісь цікаві ідеї, запрошую в коментарі, з радістю почитаю і використаю, <laughs> втілю це в життя.
Добре, показую, як виглядає наступна квартира. Наразі там на кухні щось відбувається. Вирішили ми ще замонтувати витяжку. Поки що це виглядає ось так. Покажу вам цю гарнішу сторону. Тут повинен, тут стіл звичайний, а тут квартирант захотів собі ще стіл комп'ютерний. Ми також його купили, треба ще тільки його зложити, тут поставити. Це, звичайно, ми обговорили, що не все вдасться в терміні, що ми це зробимо в найближчі дні. Тут виглядає розміщення так. Буде жити один мешканець, але попросив таке ліжко, тому ми поставили. Далі кухня виглядає стандартно, тільки ця витяжка ще в процесі. В ще одній квартирі вона вже є замонтована, зараз зніму, покажу. І наразі це виглядає ось так. І ванна. Тут вже купили нові крісла, замінили, бо там ті у нас закінчилися, які були. І у ванні все стандартно. Коврики поставили, перевірили, щоб все працювало. І так, мені здається, досить непогано вийшло. А як ви вважаєте, що тут треба додати? Чого тут бракує? <laughs> Хоча я знаю, тут багато чого бракує. Добре. І ще одна квартира виглядає так. Тут вже замонтували витяжку, щоб вона працювала. Трошки голоснувата, але принаймні вона є. Так, і так. І вона навіть повинна працювати не просто на, на запах, але взагалі як, як нормальна витяжка. А так виглядає. Тут поки що ще не встигли повісити дві картини, тому що тут ручки треба було повимінювати, такі дрібні речі. Це було в пріоритеті. Дрібні речі, але які зайняли дуже багато часу. <laughs> Як завжди. Добре, включаю світло. Ванні, ванні кімнати всюди стандартні. Тут зостав віднова замонтований душ.
Ось так це виглядає. Навпроти стіл, навпроти кухні. Здається, досить таки затишно. Кохані, пишіть, будь ласка, як вам таке перевтілення, чи сподобалося вам? Обов'язково пишіть свої інтерпретації, що би ви змінили, що б додали. З радістю прочитаю всі ваші думки і ідеї, і дуже сподіваюся, що в мене ще навіть буде можливість скористатися з них, тому запрошую до спілкування в коментарях. Якщо ж вам це відео сподобалося, ставимо лайчик догори. Якщо ви ще не підписалися, запрошую підписатися на канал, тому що тут буде виходити ще багато таких цікавих відео. Я з вами прощаюся, але обов'язково зустрінемось у наступному відео. Па-па-па-па!